А тичув про нову секс-революцію з Китаю? Поки ми тут з тобою спокійненько записуємо подкаст, в Китаї готується справжня секс-революція. Цього літа на ринок вийдуть нові секс-боти з штучним інтелектом. Тобто Китай не став просто так щось впроваджувати.
Вони такі, блін, ну все, оцю гонку смартфонів ми не виграємо. Давайте інша спокуса. Типу, є секс, гроші, да, там, та технології, і ось давайте на сексі. Оце я уявляю, цей скандал, коли вже, типу, люди будуть говорити, будь ласка, не відправляйте аналітику секс-робота на китайські серваки. Він повинен бути на наших серваках.
Абсолютно точно. Китай вирішив зробити не просто секс-роботів, а роботів, які ще й будуть дуже розумними, і вбудував штучний інтелект в роботів. Цікаво, що це зробила шеньчженська компанія Starpery.
<laughs> Це вони одразу, типу, на цільову аудиторію, знаєш, типу.
Дуже цікава назва. Можливо. Тож ця компанія вирішила, що цього літа зробить справжню секс-революцію.
А як вони виглядають? Типу, вони краще, типу.
Вони виглядають як, ну, дійсно, секс-роботи, як звичайні секс-іграшки, тобто наближені до реальності. Але головне тут не це.
А,
Головне те, що вони вміють розмовляти, цікавитись своїм співрозмовником і таким чином створюють глибокий емоційний зв'язок.
це страшно.
Це страшно цікаво.
Це, да, типу, просто купити, щоб була, знаєш, хочеться. Можна просити на день народження, да, такий подарунок?
Абсолютно. Генеральний директор компанії Starpery Еван Лі каже, що для них головне це от саме цей емоційний зв'язок налагодити між споживачами і секс-роботами. Подивимось, що з цього вийде. Тож, такі нові секс-боти мають з'явитись на поличках магазинів вже в серпні. Але...
Тобто, на поличках в магазині, тобто, ми йдемо по китайському сільпо, і тут там морква, картопля, іграшки, і тут кукла така. Ну, так воно, да, виглядає.
Або, може, навіть не одна, а декілька.
І ти такий йдеш, да, пробиває касір, така, пакетик брати будете, да, і ти такий, а є великі якісь.
Головна інтрига тут: компанія не уточнила, а на чому їхні моделі тренувались. Тобто, на чому вони тренували цей штучний інтелект? На яких даних вони впроваджували ці всі інновації?
Це в будь-якому випадку вплине потім на народжуваність в Китаї. Це у них така суперсила, да, що у них багато.
Мені здається, що коли ми кажемо секс-робот, то це вже образа для цих машин, тому що це ж вже не тільки для сексу, це ще й поговорити.
Тому це такий аб'юз.
І дуже цікаво, чи буде у цих секс-роботів сервісний центр, коли ти можеш пожалкуватись, тому що там, де емоційний зв'язок, там якісь можуть бути і конфлікти.
Я не знаю, який розвиток технологій надалі буде в сексі, але якщо такі роботи зможуть не тільки в сексі заміняти людину, але ще й створювати оцей через діалог оцей глибокий емоційний зв'язок, то тоді людям буде дуже важко в цій конкуренції.
Цікаво, чи буде таке, що поспілкувавшись з деякими людьми, роботи почнуть відмовляти просто в сексі.
Ні-ні-ні, ну настільки розумні роботи нам не потрібні. Не потрібні. От поки зараз ми з тобою обговорюємо цю новину, а вже з Китаю на Укрпошту комусь їде чарівний пакунок. Ну, сподіваємось, що володар цих секс-роботів буде не розчарований.
А ти чув про першого кота, котрий набрав 300 тисяч лайків? На жаль, це не твій кіт і не мій. Компанія Lego зробила твіт, котрого, я думаю, бояться всі SMM-ники. Твіт виглядав так. Ну, я його не пройшу, тому що це не важливо. Хтось, якщо нас слухає, то це рандомні просто букви і скобки та інше. І до цього поста було прикріплено фото кота, зібраного з Lego, котрий сидів на клавіатурі. Цей твіт став вірусним і зібрав майже 290 тисяч лайків.
Дуже круто.
І якщо говорити про статистику, це майже в 100 разів більше, ніж будь-який інший твіт Lego. Тож це крутий результат, котрий дуже влучно на якомусь стереотипі відіграв. Це якраз приклад того, що найпростіше, те, що впізнавальне, те, що нам близько, дуже класно вистрілює, тому що ми всі люди і нам треба не ідеальне, а справжнє.
Саме так.
Тому, Сєре, давай свого кота, давай на клавіатуру кидай його. О, а ти можеш принести кота?
Ну, напевно, так.
Тому, щоб збільшити кількість лайків, глядачі, ось вам кіт. Будь ласка, ставте лайки, якщо буде 300 тисяч, супер, ну ось, <laughs> більш природно візьми. <laughs> Вони зараз побачать і в спільноту по захисту тварин. Ні, Сергій дуже любить кота свого.
Він натиснув на клавіатуру, все, <laughs> супер.
Все.
Все. Тепер будемо зніматись разом з котом в подкасті. Засновуємо новий подкаст Кота-подкаст. А ти чув про нову технологічну лихоманку 21 століття? В наших нещодавних випусках ми розказували про компанію Nvidia, яка виробляє процесори. Вона посіла третє місце за капіталізацію у світі. І ось тепер Nvidia вибилась на перше місце.
Вітаю, що я працюю не в Nvidia. І тебе вітаю, що ти працюєш не в Nvidia.
На жаль, так. Nvidia, яка ще нещодавно була поза десяткою найбільших компаній світу, зараз обігнала такі компанії, як Apple та Microsoft.
Та Google.
І Google, і Amazon, і навіть Tencent. Знаєш, що таке Tencent?
Ні.
Китайська технологічна компанія.
Ну, не ByteDance.
Ні ByteDance. Tencent належить цей месенджер найпопулярніший в Китаї.
Там, де що у них там все знаходиться. WeChat!
WeChat, точно, хорош. Треба пояснити, чому Nvidia зростає. Тому що найбільші компанії світу потребують процесорів для розвитку штучного інтелекту, і Nvidia їх продає.
Ну так, да, їх треба все більше і більше, і Nvidia просто робить, робить.
Поки ми готували цей випуск, акції компанії Nvidia знов трохи впали, і вона знову відкотилась на третє місце. Але подивимось, що буде через місяць або через два.
Я думаю, що це постійно буде. Це ж у них ці перегони. Це кожен місяць, в залежності від новин, в залежності від технологічних новин, нових релізів техніки та апдейтів там у Apple та Microsoft, воно буде постійно вагатися, але зрозуміло, що так, як раніше Nvidia була за десятку, то зараз вона постійно буде в топі.
Так. Ну що ж, яка компанія першою перетне позначку в 4 трильйони доларів вартості? Microsoft, Nvidia, Google, Apple. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.
Слухай, якщо так розібратися, то зараз, типу, Nvidia в топі, тому що багато компаній використовують ці чіпи. І ці чіпи будуть ще більше і більше в кожної технології інтегруватись. Але що споживають чіпи, вони споживають електроенергію. Тобто в якийсь момент повинна стати в топ електроенергетична якась компанія.
Так, яка поставляє енергію для оцих всіх великих компаній технологічних, саме так.
А потім цей ланцюжок буде якась енергетична компанія, скаже, треба якось швидше логістику робити, треба більше енергії робити. Тож в якийсь момент будемо дивитись, коли в топ-3 зайде Одеса Кабель. Тож чекаємо Одесу Кабель в топ компаній світу.
Одеса Кабель, не підведи!
Друзі, ми, як завжди, збираємо донати для наших хлопців та дівчат, котрі боронять нас і допомагають вам дивитись контент, а нам знімати його. Тож тут з'явиться QR-код з актуальним збором 10, 15, 20, 30 гривень. Давайте допомагати, тому що ЗСУ допомагає нам. А тичув, що спека загрожує біткоїну? Якщо ви не знали, хешрейт біткоїну улітку значно зменшується. Наскільки я знаю, хешрейт – це типу виробництво біткоїну. Тому що майнери в спекотну погоду повинні зменшувати навантаження на операційну, так скажемо, систему.
Так, стоп, стоп. А чому вони мають зменшувати навантаженість? В чому сенс?
Ну, це, наскільки я зрозумію, що для того, щоб робити біткоін, треба великий обсяг електроенергії і дуже сильне обладнання. І коли спека, дуже багато енергії треба не тільки для того, щоб майнити, а й щоб охолоджувати. Але все одно воно перегрівається. Зараз обладнання не пристосовано для таких обсягів. Звісно ж, знаєш, типу, Ти можеш дофіга заробляти, але на це впливає спека, тому що обладнання не може працювати в такому темпі. Звісно, ти хочеш більше. Тому, коли тобі треба енергія і для охолодження, і для майнінга, треба щось обирати. І тут вони шукають оцей баланс. Наприклад, у червні хешрейт знизився на 10%. І це в світовому обсязі достатньо велика цифра. Тому деякі експерти говорять, що скоро може знизитись ціна на біткоін саме через спеку. Дивіться на курс біткоїна, заходьте в додаток погоди і балансуйте, щоб знати, що буде відбуватись. Це, мені здається, повинно на Binance, знаєш, типу, там є у тебе розділи і окремий розділ «Погода». І ти заходиш і дивишся.
Погода реально впливає, так. Я уявляю, які почуття зараз викликає ця новина у творця біткоїна, коли він хотів збудувати цю систему незалежну від всіх країн, від регуляторів, від інфляції, від усього. Незалежна фінансова система. В підсумку залежиш від прогноза погоди. Залежиш від погоди за вікном.
Да, від спеки, да, від сонця. І такий, ну, не подумав, да.
Ну що це таке? Трішечки не прорахував.
Да, треба будувати величезний кондішн. І в якийсь район, знаєш, типу, покрити якесь місто, типу, буде величезний цей кондішн, але в цьому місці будуть по-любому майнери, котрі будуть виходити і говорити, а можете чуть прикрутити, дуже, дуже прохолодно. Не зможете регулювати все. Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закрепі, доєднуйтесь, а ми продовжуємо.
А тичув, що Україна захоплює ринок штучного інтелекту в Європі? В Україні дуже активно розвивається галузь штучного інтелекту. В нас 243 компанії зареєстровані в цій сфері. З 2019 року в нас збудовано 3 єдинороги. Єдинорог – це компанія, яка вартує 1 мільярд доларів. Ще трохи статистики. Загальна вартість українських стартапів оцінюється в 14,5 мільярдів доларів у сфері штучного інтелекту. А за 10 років кількість спеціалістів в сфері штучного інтелекту зросла в 5 разів, і зараз це приблизно 5200 спеціалістів на всю країну.
А ти прикинь, скільки ще українців залучено до стартапів іноземних? То мені здається, тут кількість дуже велика.
Дуже багато. Загалом Україна посідає друге місце за кількістю стартапів в ШІ-індустрії у всій Європі.
Крута цифра, я не знав, да, такого.
Тепер трішечки статистики по містам. У Києві зареєстровано 177 компаній з ШІ-індустрії.
У Львові 43 компанії, у таких містах, як Дніпро і Одеса, по 21 компанії. Тобто майже в кожному великому місті України точно є компанія з ШІ-індустрії. А якщо враховувати, що в нас дуже і дуже активно розвивається Defense Tech, то ми точно можемо сказати, що Україна буде лідером не тільки в ШІ галузі, але і у оборонних технологіях. Тож дуже на це чекаємо. Ну що ж, це були всі новини на сьогодні, тож ставте нам 5 зірочок, якщо ви слухаєте нас на подкастах, ставте нам вподобайки, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, і не забувайте підписуватись на наш канал. А для чого підписуватись треба на наш канал, Артем?
Щоб завжди на питання "тичув?" відповідати так.
Тож, до зустрічі!
Всім па-па!
Па-па!